Новий виток політики не в унісон. Поки європейська спільнота стримує росіян і білорусів санкціями, Угорщина відкриває їм дорогу в ЄС. Уряд Орбана запровадив так звані національні карти, які планують видавати і громадянам країн-агресорок. Це дозвіл на роботу протягом двох років із можливістю продовження.
Все було б нічого, якби ця тема була виключно на рівні національному в Угорщині. Але є нюанс. Національна карта дає можливість її володарю їздити в інших країнах Європейського Союзу в межах Шенгенської зони як туристи по формулі до дев'яноста діб кожні сто вісімдесят діб.
Тобто, де-факто, Угорщина в одноосібному порядку створила посередкований безвізовий режим на території Євросоюзу для громадян Росії та Білорусі. Першими обурилися європарламентарі.
Ці заробітчани з угорськими візами зможуть вільно їздити по шенгенській зоні. Є також ризик, що вони можуть посилити російську шпигунську мережу. Наш обов'язок – захистити європейських громадян, а не відкривати кордони для країн, які вважають нас ворогами. З листа депутатів Європарламенту до Європейської комісії.
З подібним зверненням, але вже на рівні міністрів, офіційно виступили і вісім європейських країн. Самі ж угорці ризиків не бачать.
Правда полягає в тому, що включення громадян Росії та Білорусі до програми «Національна карта» не становить жодного ризику для безпеки Шенгенської зони, оскільки вони і надалі підлягатимуть ретельним перевіркам при в'їзді та перебуванні в Угорщині. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини.
Хоча це щонайменше підкидає хмизу у дискусію щодо реформи Шенгенської зони. Крім того, ця ситуація вчергове демонструє відокремленість політики Орбана від загальноєвропейської.
Угорщина а, настільки вже переборщила із використанням права вето на загальноєвропейському рівні в питаннях, що стосується підтримки України та протидії російській агресії, а, що інші країни почали сприймати угорську владу на чолі з Орбаном а, як дійсно якийсь ворожий деструктивний елемент.
Особливо бурхливу реакцію викликав і такий собі мирний вояж Орбана. Щойно Угорщина розпочала головування у Раді ЄС, коли угорський прем'єр самовільно помчав до Путіна у Москву. Хоча, на переконання експерта, той просто не міг не скористатися ситуацією.
Бажання самостійності, бажання впливу, бажання грати за своїми правилами, так званий третій шлях, який пропонує Орбан.
І ця політика Орбана доволі послідовна, адже своїми вибриками у блокуванні рішень він виторговує собі бонуси у Брюсселя на радість своєму виборцю. Не менш очевидним є й сидіння Орбана на двох стільцях – у спільноті ЄС, яка дотує соціалку, і у співпраці з Росією, яка дає йому прибуток.
Це залежність в економічному напрямку, що стосується того ж самого палива, енергетики. Це так само залежність від технологій ядерного палива на атомних електростанціях ПАКШ і ПАКШ два. Тобто це така Багатошарова залежність. Друге – це особисто, особисті відносини, особисті стосунки Віктора Орбана з Росією, з Кремлем, з Володимиром Путіним.
Інші країни ЄС від співпраці з Росією відмовились або ж значно її урізали, але повністю приборкати Орбана їм поки не вдається.
Не лише в контексті там зараз російської війни, але й раніше у Будапешта були досить так серйозні питання і проблеми щодо там демократії, щодо судової влади. І в Брюсселі не всі абсолютно оптимістично відносились, тому застосовувався інструмент да, фінансових обмежень або, так скажемо, ставити на паузу фінансові транші, які з бюджету Європейського Союзу мали б надходити до Угорщини.
І це спрацьовує, бо Орбан все-таки схильний до компромісів. Яскравим прикладом був його вихід із зали на саміті ЄС, коли голосували за початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Сказати так тоді він не схотів, але й сказати ні не зміг. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.